Текс, народ. День вам добрий. Сьогодні у нас 13-й епізод по доповненню Dawnguard до Skyrim. Як бачите, Сирана вдягнула свій балахончик на голову, а це означає, що ми десь знаходимось на відкритій місцевості, навіть при тому, що зараз я в печері стою. Я вже, як і казав минулого разу, я знаходжусь за межами порталу. Так, тут начебто ворогів нас, принаймні на початку локації цієї, не чекає, наскільки я пам'ятаю, якраз, як я вам нагадую, я вже це все записував не один раз, але все пішло через дупу у мене. Так, там хтось схожий на людину. Але я так думаю, що то всього лише навсього олень. Тикс. Коротше, наше зараз завдання знайти ще 4 святилища, святині чи хрін його знає чого. О, а то, здається, все-таки людина.
This is incredible. It's like a whole other world.
Давайте підійдемо.
Come on, the will has to be in this valley somewhere.
Напевно, то один із льодяних гігантів, які водяться на цій місцевості, якщо я правильно зрозумів. Ні. Це саблезубий тигр. Вірніше, кіт. Майже, але не те. З місцевих довбаних льодяних гігантів випадають, як би їх називати, парагони. Коротше, побачите тут в процесі я одного чи двох прикінчу. Так чи інакше. Так, і перше святилище має знаходитись десь тут неподалеку. Це, напевно, ще один довбаний саблезубий кіт. А, це Фалмір. Так, цікаво, що ти тут забув? Минулого разу, коли я тут шастав, тебе тут не було начебто. Отже, перше святилище у нас ось тут от знаходиться. Це не зовсім пряма дорога, якою я шастаю. Але ми по ній потім по нормальній дорозі підемо від святилища вже. Так, для тих, хто дивується, чому я не викликаю Арвака, він попросту тут не викликається. Як не намагайся, нічого не вийде. Здоров, дядько.
Welcome. Then behold Auriel's gift, my child.
Ага, давай.
May it speed your journey to the inner sanctum.
Ще одне святилище у нас є на руках. Набираємо водичку. І з кожним тут, до речі, новим святилищем потихеньку будуть відкриватися ці от портали, які тут по сторонах, які дозволять швидко переміщатись між цими святилищами. Ну, швидко в лапках, оскільки це PS3 версія, і все одно тут переміщення будуть займати достатньо такий нормальний проміжок часу, поки ви там дочекаєте, що завантаження пройде. Такс. <clears throat> І тут у нас, якщо я правильно пам'ятаю, має бути на дорозі три павука, тому я зараз зроблю ось так от. Гарчати не буду, вони все одно там десь попереду. Так, і ось вони. Ганяються за оленем. Одного підбомбив, по-іншому змазав, ще один впав з гори, проглючив. Так, він мені нагадав Арагога. Весело скочується вниз. Добре, щось позитивне принаймні. Такс. Ну, начебто з цими пауками все. Той один бідний покатився аж хрін його знає куди. Такс, ну що ж. Зараз нам в ту сторону, там найближче святилище. Можна змінити, до речі, тимчасово стріли, болти на електричні. Від них сенсу тут трошки більше буде. Причина проста. Зараз я тут найближчим часом нарвусь на двох драконів, які шастають під водою по озеру замершому. Я вже там був, я вже це бачив, я з ними вже бився. І честь цього мені зараз, щоб я не забув потім, варто змінити крик. Так, здоров.
You've reached...
Так.
Ariel bless you, child, for you are a step closer to the inner sanctum and everlasting wisdom.
Давай. Сирана, як завжди, з'явилась з чистого повітря. І прохід от тут от. Як ви бачите, відкрилось вже дві двері, два портали. Далі відкриється ще більше.
May Ariel's warmth imbue your Body with strength.
Так, можна піти забрати у величезного павука мій болт вогняний, якщо він його віддасть. Віддаси? О, віддасть. Ну, можеш далі купатись. Тікс. Зараз треба перебратись на іншу сторону і там потихеньку пробити собі дорогу далі. Так, в межах цього епізоду я, напевно, знайду всі каплиці, оці от святилища. І з такими темпами, якщо все буде продовжуватись, то, можливо, я навіть швидше впораюсь, ніж першого разу, коли це все проходив. Так, ось воно, замерзше озеро. І тут зараз будуть десь дракони ці довбані. Ну. Щось вони не дуже хочуть з'являтися. Змазав. Так, ну вони принаймні мене не дуже добре бачать. Мажу по повній програмі. А ну не гарчи на мене. Це дуже боляче. Цікаво знати, де Серана. І мене якимось чином вбили, навіть при тому, що в мене більше половини здоров'я було. Коротше, продовжу з цього моменту там, де ці дракони. Дікс. Тидидикс. Тидидикс. Так, коротше, зараз будемо працювати як спеціальні агенти під прикриттям. Оскільки мій персонаж дуже прокачаний на прихованість, і на його броня вся теж прокачана на цю фігню, то логічним для мене зараз буде це сховатись просто найближчій тіні. Оскільки якщо я навіть при такому сонячному дні сховаюсь в будь-якій тіні, то вороги мене, в принципі, не мають бачити. Головне правильно сховатись. От, наприклад, сховаюсь біля оцього от слова. От. З цієї позиції вороги мене не дуже мають бачити. Так. Так.
Влучити по цих драконах криком. Як бачите, вони мене вже не бачать. Можливо, через те, що літають там, де попало. Так. Сирана підповзла потихеньку, чудово. О, Боже, що з вами робити? Викликати дремору лорда? Щоб він в якості приманки був.
Where'd you come from?
Кльово, вона підняла скелета. А я, до речі, тут перший раз, коли ходив, я не бачив, що тут у нас є скринька. Мені зараз дістанеться. Так, цей мене не бачить. О, є. Волсуларом. Так тебе звати? А ну не гарчи тут. Як бачите, навіть з такої позиції він мене не дуже то і бачить. Так, тепер інший дракон. Де його носить? Я його тільки чую, але я його ніде не бачу. О! Є контакт. Ну давай, сідай, тваринка. Молодець. Тримай. І він мене досі не бачить, як бачите. Він всю свою увагу звернув на Серрану, яка дуже добре працює в якості приманки для цих ідіотів двох. Чудово. Так, далі у нас там трошки пізніше підуть фалмери. Хто б чекав, а? І, в принципі, після фалмерів у нас знову підуть фалмери. Да. Я, до речі, пробував тут по дну цього озера пошастити минулого разу, коли грав. Щось я там нічого цікавого не знайшов. Може, хтось напише там в коментарях, типу, ай-яй-яй, там валяється супер-ультра-мега-дупер броня. А я такий відповідь: ай-яй-яй, у мене на персонажі зараз супер-ультра-мега броня, так що та броня, що там валяється знизу на дні цього озера, насправді смокче у моєї броні, як не знаю хто у кого. Жах просто, правда?
Про жуків не заїкайтесь, я знаю, що тут можна знайти двох чи трьох жуків, з яких можна специфічний шолом заколбасити хітиновий.
If we open that one, we'll be able to move around this valley a lot faster.
Єдине, що можете заікнутись, де можна парагони діставати, якщо я їх тут не дістану.
You've arrived at the Way Shrine of Resolution. Are you prepared to honor the mantras of Auriel and fill your vessel with his enlightenment? Then go forth, child.
Давай.
May the enrichment of Auriel strengthen your resolve as you undertake your journey to the inner sanctum.
Як бачите, цих хлопців вже глючить, вони потихеньку в людей перетворюються. У них тільки голови світяться. Хопля. І тепер вже три портали активні. Наступного разу оцей буде активний. І на останньому святилищі, коли вже ми закінчимо з цим всім і приб'ємо братця, буде останній.
May Auriel's glow shield you from your enemy.
Oh my God. Чувак, ти став прозорим. Так, я болти змінив, не змінив. Так, оці от візьмемо, і мені треба оце от. Так, і от доріжка. Я одразу підготуюсь. Тут мають бути вже фалмери. Мабуть, не одразу, трошки треба ще пробігтись. Занадто рано я якось так готуюсь вже комусь пику бити. Так, тут у нас нічого цікавого. Хоча, можливо, тут десь парагон валяється. Хоча пізніше цим буду займатися, якщо взагалі цим буду займатися. Зараз, після того, як... На от. Після тих думок, що я хочу зробити паузу у проходженні Skyrim будь-якого, щоб доповнень, що з сюжетної лінії. Я так думаю, що мені не дуже то і хочеться взагалі тут. Можливо, і не захочеться повертатись до додаткових завдань пізніше. Ну, до речі кажучи, зараз я вб'ю двох хлопців. Весело помер. І от ти от ще.
Where'd you come from?
Та не рухайся ти, хай тобі грець. Чудово.
Done and done.
Коротше кажучи, там ще хтось шастає на горі. Минулого разу, коли я записував, от якраз з цього моменту пішли найстрашніші глюки на найбільш довгий проміжок часу. Через саме ці глюки я не зміг нормально відредагувати відео.
Бо після того, як я його відредагував, я його зберіг, перезавантажив свій ноут, бо його чогось дрючити почало. І, коротше кажучи, вже більше завантажуватись мій проєкт не захотів. Бачите, тут глюки в текстурах старі добрі. Я тільки що перед початком гри зайшов онлайн спеціально, щоб встановити останній патч. Це я в минулому відео заїкався про це. Отам, до речі, знаходиться один із жуків, я це знаю. Я про це вже десь дізнався. Не пам'ятаю, де конкретно. Коротше кажучи, перед початком минулого епізоду я зайшов спеціально онлайн, щоб скачати останній патч, який там вийшов. І як бачите, він особливо багато нічого не змінив. Спина чухається, боже. Так, чудово. Чудово, от тільки нудно якось, де всі? Тут має бути дофіга фалмерів, і я маю їх вбивати. Так. До речі, задуплив, коли я повернувся там до того озера довбаного. А тут рогата худоба фалмерів, до речі, знаходиться. Давайте на неї подивимося. Де ти? Де ти, рогатико? Він тут фалмера приковбасив. Де ця свиня? Ви що, знущаєтесь? Він що, життя за самогубством покінчив? Народ. А це не смішно. Ну тут, коротше, мав бути у нас довбаний... Назвіть його... А от ти де, хай тобі грець. От вона, рогата худоба фалмерів. Бе, тримай. Навіть не помер. Зато від удару по яйцях всі помирають. О, от наш парагон перший. Я ще другий знаю, де дістати. Так, це я заберу. Це місцеві, якщо ви не встигли прочитати надпис, це місцеві морозні гіганти наші. Так, ну що ж, пішли далі. Я, до речі, все більше і більше витрачаю свої болти, треба буде якось солями запастись, не забути. Так, і, до речі кажучи, мені треба не забувати, коли я буду бачити, хапати всі ельфійські стріли, вони мені вже скоро знадобляться. Так, тут у нас нічого немає в цю сторону. Отут мали бути кілька фалмерів. Але я їх чогось не бачу.
Who's there?
Переліт. Так.
I knew I heard something.
От якби ти не рухався, було б зручніше. Сирана, ти все гірше робиш тільки. Правильно, стій отак от. І от ти от. Стій, не рухайся.
Done.
І ніхто з них не захотів залишитись на мостику. Я залишився без своїх стріл. А що там на горі? О, скриня з глюками, без текстур. Чудово, куди краще. Давайте я хочу туди забратись. Заради розминки. Тут ви жертвоприношення робите? Походу так. І... Лізь. Лізь, лізь. Опля. Що тут у нас? Це я заберу. Хітин коруса, пофігу. Невідомо що. Пішли далі. <clears throat> Такс. Паршиво ще при такому освітленні від мого... Оу, оу, ти тут залишився. Який чудовий хлопець. Ще й болт мені віддаш. Паршиво, що при такому освітленні від мого аурального крику. Ну, звучить як. Сенс, толку ніякого, сенсу в ньому взагалі нуль. Оскільки що так, що так, я не буду бачити довбані силуети своїх ворогів. Так, ви не дивуйтесь, що я тут все облажу, бо однієї пробіжки мені, в принципі, не вистачило, щоб запам'ятати, що тут, де тут лежить. Так. Ой, я тебе не вбив, напевно. Ти впав в водичку і тебе там течією зносить. Не ту кнопку нажав. Жаль. Треба буде точно... О, дякую. Треба буде точно не забути заковбасити собі ще стріл, а то... Я так скоро закінчу... Без них залишусь взагалі. Так. Заберу. Заберу. <clears throat> Так, ну що тут далі у нас?
Для тих, кому цікаво, чому я тут всі скрині обшарюю. А я хочу парагончик ще один знайти. І поки на шляху трапляються якісь скрині, я намагаюсь їх обшарити. Тікс. Цікаво, скільки цих парагонів? 3, 5, 6. Може більше, може менше. Де твій напарник чи напарниця, хто ви там? Смішно, треба було аж купити аж ціле доповнення Dawnguard, щоб додали фалмерів жіночого виду. Сумно просто. Так. Давайте я гляну зараз на час. І... Ну, в принципі, нормально. Якраз минулого разу, коли я записував, я якраз на цьому моменті зупинився. Далі у нас чекає велетенська льодяна печера. Ми вже продовжимо з неї наступний епізод. Отже, поки що на цьому я кажу вам... Серано, ти в кадрі. Я кажу вам, бувайте! Зустрінемось наступного разу.